Здоровчики, друзі! З вами знову Ігор. Ми продовжуємо залутувати все, що не прибили гвіздками в God of War дві тисячі вісімнадцятого року. І сьогодні в нас ще одна цікава локація. Тут небагато предметів, відосик невеликий, як ви бачите, тому давайте ближче до діла. І першим ділом будемо виконувати квест привида, точніше візьмемо його.
Тут зачинено. Зачинено.
До речі, якщо ви не заходили до мене раніше на мої стріми на мій інший канал Shaman Games, я гадаю, час виправити цю ситуацію.
Ой.
Заходьте, мені дуже буде приємно з вами поспілкуватися.
Your challenges mean nothing to the god. Do not.
Why do you hate Thor so
Треба зруйнувати статую Тора.
I cannot rest while my mother's murderer stands above my father's grave.
Угу.
Elf came to offer condolences.
Поки я тут балакаю, як бачите, ми за артефактом пішли вже.
First he was thrilled, but he quickly took advantage of our hospitality. My mother begged him to leave, and Thor...
Їм подивимось, що тут.
Want to see what we can trade those for?
І зараз на черзі за цим артефактом будемо шукати мапу скарбів.
Тут зачинено.
Сам скарб ви зможете знайти в локації, котру бачите на екрані.
І нічого я не бачу. Десь кудись я ще поскачу.
Boy, over here.
Бой.
Yes, sir.
Плюс одна мапця є. Далі на нас чекає ще легендарна скринька, і після буде ще одна.
My father's grave lies on an island to the east.
І доки ви бігаєте, збираєте скриньки, можете підписатися на цей канал, поставити лайкоса, ну і там все інше, все, що робить мене щасливішим.
Do not mistake my mother's statue with that monstrous eyesore to the south.
Дякую вам за увагу, друзі. Не забувайте донатити на З С У, підписуйтесь на канал. А з вами був Ігор, який бажає вам побільше класних ігор. Так, так, так. Будьте здорові і слава Україні!